Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії "Гудвіл року". Сьогодні у нас на дворі 21 жовтня, і ми зустрічаємося, аби підвести підсумки під тією роботою, яку ми проводили напередодні. Починаючи з літери Я, коли ми напрацьовували словничок, я запропонував вам наслідувати мій приклад зі встановлення орієнтиру самостійно. І нібито орієнтуючись на уявний такий механізм, метод, пропонував вам, аби ви на своїх місцях спробували рухатись крок за кроком. Таких кроків ми нарахували 8. Крок за кроком рухались до встановлення угоди методом перемовин із самим собою. Власне, ця методика, вона і корисна для того, аби розвивати мислення, проводити перемовини, укладати угоди, встановлювати мету, приймати управлінські рішення, до речі. Тут безліч варіантів можна нарахувати, де можна застосовувати і бізнес-пісочницю, і наш бізнес-пакет. Ми будемо з вами на практиці це ще опрацьовувати, а першим кроком до переходу такої до практики була саме от така робота, перша проба, перша лабораторна робота або перша практика у вас самостійна, у вигляді самостійної роботи віддалено. І що відбувалося, що ми робили? Ну, перше, я вам запропонував розставити такі персони, нібито на шахівниці або на будь-якій дошці розставити гравців. І ми сказали, що я, з літери Я починали, дійшли від А до Я і почали практику. Я ставлю перед собою або іншою особою, якщо делегуються повноваження якісь, І перший крок, крок номер 1, я запропонував вам обрати мету або зміни. Зміни, які мають відбутись в вашому житті. І ми налічили з вами 8 таких орієнтирів від 27 до 34 відповідно. У нас було фізичне здоров'я, професійний розвиток, мета пов'язана з душевними прагненнями в спілкуванні, або в родинному колі, або в друзях, або в професійному, байдуже. 30-й був у нас матеріальні блага. 31-й орієнтир ми психічні, він психічного окрасу. На одміну від душевних прагнень, психіка – це також душа. Тут ми говоримо про психічні такі напрямок, знаєте, коли ви як особистість розвиваєтесь і коли хочете змінити щось у своєму внутрішньому спогляданні. Далі 32-й був дозвілля, 33-й напрямок – це на творчість спрямування, і 34-й на духовність. Вже на другому кроці я запропонував вам рухатись до абсолюту. Тобто бенчмарк у нас був 35-й абсолют. Третій крок – це бюджет. Четвертий – вірогідність. П'ятий у нас був поєднаний, тому що у нас групова динаміка, вона не може розглядатись без споглядання на час. Тобто, якщо ми говоримо, що працюємо в групі, то тут мають відбуватись процеси синхронізації, синхронічності між людьми. І ми сказали, що група, орієнтуємось на групу і на годинничок споглядаємо. Далі, шостий крок – це динаміка, 39-й бенчмарк за номером. Сьомий крок – еволюціонування і восьмий крок – єдиноборство за номером бенчмарк з номером 41. Далі ми ставимо підпис, дату і переступаємо межу до, власне, практичного втілення. Що можна ще сказати на додачу? Ну, бачите, у нас 8 кроків, і ми на першому кроці навчились встановлювати ці орієнтири таким нібито колом, так?
Навколо 8 таких граней, за прикладом, так? 1, 2, 3 і відповідно до 8. На другому кроці ми почали абстрагуватися і казати, що є певний абсолют, тобто абсолютна велич. Потім ми більш прагматично, вже бюджет, вже такий прагматичний варіант. І абстракція, прагматика, тобто нібито духовне і матеріальне, дух і матерія пов'язані між собою, ми поєднали. І дійшли до того, що на восьмому кроці сказали, що як би там не було, а єдиноборство – це ознака зрілої особистості, зрілої людини, дорослої свідомості, так би мовити. І я б не пропонував вам нічого іншого, аніж працювати зі своєю свідомістю перш за все. Тобто свідомість, відповідальність перед і налічуєте певну кількість осіб, на які ви будете розповсюджувати свій вплив і, відповідно, від яких будете отримувати вплив навзаєм. Ну, певно, ми поговоримо більш детально, як це на практиці реалізовується, і будемо розглядати, рухатись крок за кроком вперед. І вже з тими знаннями, які ви отримали зараз, будемо оперувати. Тобто ми почнемо орієнтири вже встановлювати по 8, нібито колом таким, по 8 одиниць. І розглядати їх вже системно, більш споглядати. І визначати, пам'ятаєте, ми говорили, що у нас є рівні тут на основній моделі у нас є рівні. Перший рівень – це плановий рівень, пам'ятаєте, да? Другий рівень – це продуктовий рівень, і третій рівень – це прибутковий рівень. І Ми поговоримо з вами про кожний окремо, збагатимо їх, доведемо до 8 орієнтирів в кожному випадку, в кожній окремій конструкції, в кожному окремому компасі, і будемо накопичувати, накопичувати, поки не дістанемось позначки 360 градусів і не пройдемо певну кількість кол по абетці від А до Я. І встановимо таку кількість визначень для оперування, яка буде необхідна вам в будь-який момент часу для того, аби самовизначитись і аби в свідомості вашій сплила конкретно і ви чітко діяли. На все добре.